Привіт, друзі! Поспішаєм в ліс казковий вирушаєм. Дерева шепочуть нам, ідіть до звірят стежинку знайдіть. Ось ми потрапили до лісу. Тут ростуть дерева, кущі, але зараз в лісі порожньо. Де ж поділися звірі? Погляньте, хто виглядає з-за дерева? Та це ж білочка. Білочка хоче познайомити нас з лісом, де вона мешкає. Біля її будинка ростуть дерева, ялинка, береза та дуб. Вона просить допомогти їй визначити, яке дерево найвище, а яке низьке. Давайте допоможемо їй. Щоб порівняти їх за висотою, потрібно поставити їх поряд. Як ви гадаєте, яке дерево найвище? Так, це дуб, бо по ньому білочка може стрибати довго. Берізка нижча, ніж дуб, а ялинка низька, бо по ній білочка швидко добігає до верхівки. Отже, дуб високий, берізка нижча, а ялинка низька. Ось ми й порівняли дерева за висотою. Хтось завітав до білочки на гостини. Хто це сховався за дубом? Та це ж ведмедик. А за берізкою кого ви бачите?
Так, це зайчик. А хто сховався під купою листя? Яке це звірятко, діти? Так, це лисичка. Ось ми й зібрали всіх звірят разом. Давайте вишукаємо їх за зростом. Яке звірятко найвище? Так, це ведмедик. Яке звірятко нижче від нього? Лисичка. Хто нижчий за лисичку, але вищий за білочку? Здогадалися? Так, це зайчик. А хто нижчий від усіх? Так, це білочка. Вона найнижча за зростом. А зараз, малята, подумайте та скажіть, яке за порядком стоїть високе звірятко? Так, воно стоїть перше. А яке за порядком стоїть найнижче звірятко? Так, воно стоїть четверте. Пропоную пограти в гру кошики. Білочка зібрала гриби і розклала в кошики. На кожному кошику є цифри, які позначають кількість грибів в кошику. Погляньте та порахуйте, чи правильно білочка поклала гриби в кожний кошик. Виправте помилку. Ось так потрібно розкласти гриби в кошику. В кошику з цифрою один повинен лежати один гриб. В кошику, де цифра два, повинно лежати два гриба.
А наше заняття, малята, добігло до кінця. Дякую вам за увагу та участь. До побачення, до наступних зустрічей!